Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. двадцяте лютого дві тисячі вісімнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Лондонський Челсі у себе вдома на Стамфорд-Брідж. Команда Антоніо Конте приймала каталонську Барселону Ернесто Вальверде один один. Команди розписують нічию. На гол Віліана на шістдесят другій хвилині матчу відповів своїм забитим м'ячем Ліонель Мессі. На сімдесят п'ятій хвилині матчу. Давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. Челсі, Антоніо Конте, головний тренер команди, три чотири два один стартова розстановка Челсі, Тібо Куртуа у воротах, три центральних захисників Сезар Аспілікуета, Крістенсен, Рюдігер, Нголо Канте, Фабрегас півзахисники, Маркос Алонсо, Віктор Мозес латералі, Педро, Віліан центральні атакувальні півзахисники та Еден Азар у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Барселона чотири чотири два. Стартова розстановка каталонського гранда, Марк Андре тер Штеген у воротах, пара центральних захисників Семюель Умтіті, Жерар Піке, Альба, Роберто по флангах, Бускетс, Ракітіч, якраз то півзахисники. Андрес Іньєста, Пауліньо, в принципі, також грали як півзахисники, дуже активно підключилися вони до атак, та, в принципі, дуже активно відпрацьовували у захисті. Ліонель Мессі, Луїс Суарес у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати? Барселона більше володіла м'ячем. Барселона, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Але Челсі був, на мою думку, постріше. Ось пригадується непоганий удар Едена Азара на п'ятій хвилині матчу. Гарматний удар бельгійця і повз ворота пролітає м'яч. Хороший був шанс Едена Азара. Барселона був момент, коли там Ліонель Мессі подавав. Дуже непогано там Пауліньо пробив головою, але Пауліньо пробиває повз ворота. Найкращий шанс виникає саме у Челсі. Саме у команди Антоніо Конте виникає непоганий момент. Пригадується супер шанс у Челсі. Десь так приблизно, на хвилині так тридцять третій, коли Віліан зміщується, Віліан під праву, Віліан б'є стійка! Рятує Барселону, гарматний удар Віліана. Шикарний удар від Віліана. Під самісіньку вже стійку м'яч. Здавалося, ось-ось все-таки зараз залетить сітку воріт, але трішечки Віліан не докрутив. Хоча Віліан і справді був неймовірним, неймовірно був близький до гола Віліан.
Трішки Челсі не пощастило. Взагалі-то Віліан був дуже-дуже активний. Тому що ще в одну стійку влучить Віліан. Отримав Віліан м'яч на сорок першому матчі. Віліан б'є Віліан. І знову стійка. Знову стійка, тільки на цей раз інша стійка. Спочатку Віліан влучив ем, в ліву стійку, потім якраз то вправо. <laughs> Тобто Віліан там дві стійки вже обстріляв справді. І знову був близький бразилець до гола. Челсі справді добра команда Антоніо Конте виглядала. Але перший тайм завершиться рахунок нуль нуль. На другий тайм у Челсі вийде Альваро Мората, Дрінкуотер, ну, у Барселони вийде Відаль, там Гомеш. Ще, до речі, вийдуть у Барселони. Тайм номер два. Барселона більше володіла м'ячем. Да, Барселона більше проводила часу в позиційній атаці, але Челсі дуже здорово команда Антоніо Конте грала на контратаках. І контратаки, друзі, дуже хорошими проходили у, Лівер... у Челсі. Перепрошую, друзі, не у Ліверпулі, а у Челсі. А, ось, дуже хороші контратаки проходили у Челсі. Ну і ось вона якраз то шістдесят друга хвилина матчу. шістдесят друга хвилина матчу. Атакує Челсі. Дуже здорово атакують футболісти Челсі. Азар, передача на Віліана. Віліан, звичайно, Віліана під праву ногу. Віліан, удар. Гол! Гол! Віліан один нуль. Челсі відкриває рахунок команда Антоніо Конте. Ідеально, до речі, удар вийшов у Віліана. Прямо просто ідеально, просто ідеальний удар вийшов у бразильця. В ближній кут, до речі, пробив Віліан. Ви знаєте, друзі, який же хороший удар вийшов у Віліана під самісіньку. Ну, і справді дуже здорово то пробив. В ближній кут, прям під стієчку, м'яч просто ідеально залетів в сітку воріт, без шансів вважати воротаря, тому що справді дуже здорово пробив Віліан. Прям дуже здорово і справді, і справді такий удар, на мою думку, важко відбити воротарю, там ще з-під захисника м'яч, відповідно, полетів. Ну і ідеальний просто удар під стійку. Просто геніально, просто геніальне виконання від Віліана. один нуль, але Барселона не здається, у Барселону важко було створити якісь моменти. Челсі, на мою думку, команда контролювала гру, але дочекалася Барселона свій шанс. Все-таки Барселона свій шанс дочекалася. Перехоплює м'яч Ін'єста, Ін'єста! Перехоплює м'яч у футболіста Челсі, Ін'єста, викочує м'яч на Месі, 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 гол, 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 гол! Ліонель Месі! один один, Барселона зрівнює рахунок у матчі на сімдесят п'ятій хвилині матчу, і це робить Ліонель Мессі. І це робить Лео Мессі. Саме Лео робить рахунок у матчі один один. Зрівняв рахунок Ліонель Мессі.
Далі хотіли, в принципі, перемогти обидві команди. До речі, друзі, тоді ти існувала правило визнак м'яча. І, в принципі, Барселона, в принципі, такий рахунок влаштовував, тому що на Камп Ноу, типу, засовувалось питання. Ну, в кінці кінців, завершиться матч, завершиться він в нічию. один один. Завершиться він якраз в нічию один один. І це емоції Лео! Це емоції Лео! І справді дуже важливий м'яч тоді забила команда Барселона. Це якраз удар Віліана, більярдний удар від Віліана, і ось ці емоції футболістів Челсі. Давайте трохи статистику подивимося. дванадцять сім. Це удари по воротах, два два удари в площину, володіння двадцять шість на сімдесят чотири, триста двадцять п'ять передач у Челсі, вісімдесят, вісімсот вісімдесят шість у Барселони, да? сімнадцять тринадцять, відповідно, співвідношення, ось таке порушення правил. Дві. Дві жовті картки має Челсі, три Барселона. По офсайдах один нуль, три чотири за кутовим. Друзі, якщо підведемо такий підсумок того матчу, да? Ну, напевно, по ділу все-таки нічия, хоча Челсі, на мою думку, все-таки був поближче до перемоги, дві стійки Віліана було у Челсі, в принципі, також ми бачили статистику, лише два-два за ударами в площину. А все одно Челсі був, на мою думку, так поострішим, і справді. Ну, в цілому, напевно, нічия це абсолютно справедливий рахунок. Там, взагалі, там Віліан, там, вам кажу, там, обстріляв, там, я не знаю, дві стійки. Дуже красивий м'яч на шістдесят другій хвилині забив Віліан. Ну і Ліонель Мессі також на сімдесят п'ятій хвилині відповів своїм забитим м'ячем. Тому що, тому ще раз, друзі, кажу, нічия це абсолютно справедливий рахунок. Привітали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів, сезон сімнадцять вісімнадцять, двадцяте лютого дві тисячі вісімнадцятий рік, одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Челсі. У себе вдома на Стамфорд Брідж команда Антоніо Конте приймала Барселону Ернеста Вальверде. Нічия один один. Побажаємо, друзі, Челсі та каталонській Барселоні всього самого найкращого. А вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей.